Про стійкість енергосистеми України говорили на Ужгородщині під час виїзного засідання Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України. Зібралися народні депутати, представники Міністерства енергетики, обласної влади, місцевого самоврядування, енергетичних компаній та бізнесу, який розвиває виробництво енергії з відновлюваних джерел.
Якщо брати історичні дані до 1978 року, насправді це ті регіони, де мала гідрогенерація становила пріоритетну частину балансу. І на сьогодні цей гідропотенціал в тих чи інших потужностях він залишається. Звісно, є нові технології, як мікро, так і малої гідрогенерації. І це ж теж є одним із додаткових джерел регулюючих потужностей. В той час ми зазначаємо, що цей регіон, з огляду на значний відсоток саме відновлених джерел енергії, має потенціал розвитку систем накопичення енергії.
Уряд вбачає також потребу в тому, щоб місцеві органи влади розглядали питання розподіленої генерації як джерело резервного типу живлення під основні об'єкти критичної інфраструктури.
Зокрема, в великих містах, де є централізоване теплопостачання, і щоб ці об'єкти в тому числі були приєднані до об'єднаної енергосистеми, зокрема через розподільчі пристрої, тобто через мережі ОСР. Чому? Тому що це додаткове джерело електричної енергії для потреб в випадку ізольованого режиму.
Попри обстріли енергетичної інфраструктури, в Україні таки стартував опалювальний сезон. Обережно його розпочали й на Закарпатті.
Я бачу по сьогоднішній статистиці, що Закарпаття також в правильному тренді, соціальні об'єкти підключаються, 366 садочків, 357 шкіл і лікарні. Тобто проблем з соціальною сферою немає. В той же час обережно підходимо до ощадливого споживання газу і, відповідно, максимально області приймають рішення обережно щодо населення. Тому дякую за те, що ми спільно з колегами з Міненерго, з регіонами на одній хвилі.
Один із викликів енергетичної стабільності на Закарпатті – відсутність річкових гідроелектростанцій.
Немає проєктів малої гідрогенерації, і взагалі по Україні ну, їх не вистачає. Не розумію чому, тому що багато, я як голова наглядової ради Ukraine Invest бачив багато інвесторів, які приїжджали і цим цікавились, тому що у нас є потреба в маневровій генерації, гідро є один з найдешевших засобів такої генерації. Ну, на жаль, чомусь ми не маємо проєктів. Я вважаю, що тут є проблема з поєднанням інтересів громади і бюрократії.
На засіданні наголосили й на позитивних прикладах реалізації закону про зелену трансформацію енергетичної системи на Закарпатті.
Цікава інформація: за 24 рік на Закарпатті споживання електроенергії з мережі впало на 3%. Це дані обленерго. Тобто виходить, що в нас збільшується кількість підприємств, які в нас працюють, до нас релокуються підприємства, вони збільшують навантаження на мережу, але з мережі збирається менше, ну, спадає споживання електроенергії. Тому що підприємства ставлять на своїй стороні, до прикладу, сонячні електростанції, просто собі на дах ставлять і економлять, заощаджують електроенергію, тим самим вони йдуть до якоїсь своєї енергонезалежності. І це якраз і є оця концепція також розбудови децентралізованої генерації.
Йшлося також про роль західних областей у розвитку відновлюваної енергетики та в створенні нових джерел енергії.
Бо сьогодні ми говорили про те, що є плани, що сюди може переїхати і тут відкритися трансформаторний завод. Це було б дуже добре, бо в нас є велика потреба в трансформаторах і, власне, зараз дуже часто основні атаки припадають якраз на підстанції і на трансформатори. Тому виробництво енергетичного обладнання, генерація електричної енергії з різних видів, з відновлених видів, з відновлених джерел енергії – це великий плюс. І добре, що на Закарпатті така хороша динаміка розвитку цих процесів, що відкриваються і нові виробництва, і нові об'єкти генерації.
Діалог стосовно встановлення електростанцій на відновлюваній енергії продовжуватимуть, аби знайти баланс між потребами держави, яка воює, з інтересами місцевих громад.